Вітаю вас, малята! Навіщо тварини впадають у сплячку? Жили в лісі зайчик і білочка, і був у них близький друг ведмедик. Усе літо вони гралися і бігали. А як осінь настала, прийшли зайчик і білочка по ведмежа, а вона не хоче гуляти. Мені спати час, каже ведмедик. Навіщо спати, здивувались малюки, до ночі ще далеко. Я не тільки вночі, а всю зиму спати буду. Ще більше здивувались друзі. Спати ж нудно, говорить білочка. Не пострибати, не побігати, погоджується зайчик. Так то воно так, сказав медведик. Але ось ви взимку що будете їсти? Запаси, які влітку зробила, відповіла білочка. А я кору дерев буду гризти, сказав зайчик. А мені то їсти нічого, поскаржився ведмедик. Ягід немає, меду також, і рибка під кригою. Отже, мені нічого не залишається, як спати. Та ти не хвилюйся. Водночас зі мною буде спати барсук, їжачок. Вони комах їдять. Де взимку комахи? Немає їх. А навесні, коли я прокинусь, ще пограємо. Побажали звірятка ведмедю на добраніч, а той ліг у барлогу і солодко заснув. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто впадає в зимову сплячку». Розгляньте картинку і назвіть, хто зображений на картинці. Та скажіть, ця тваринка впадає в зимову сплячку чи ні. Хто це зображений на малюнку? Вірно, білочка, вона впадає в зимову сплячку? Вірно, ні. А тут хто зображений? Їжачок. Їжачок впадає в зимову сплячку? Так, вірно, взимку їжачок спить. А це хто? Молодці, це лисичка. Лисичка спить взимку? Вірно, ні. А це хто? Так, зайчик. А зайчик спить взимку? Вірно, ні. А це що за комаха? Що вона взимку робить? А це хто? Лось, правильно, він спить взимку? Вірно, ні. Хто це? Вовк. Він спить взимку? Ні. А це хто? Молодці, це ведмідь. А ведмідь взимку спить?
Так, вірно, спить. А це хто? Це барсук. Він спить взимку? Так, спить. А це хто? Кажан. Кажан, звичайно, взимку спить. А це хто? Жабка. Жабка взимку спить? Так, вірно, жабки пізньої осені занирюються на дні водойм і сплять. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!